Добрий день! Це моє перше відео на YouTube, але хочу поділитися цікавим досвідом. У мене на ремонті зараз daewoo lanos. Міняємо, точніше ремонтуємо е, пічку, не гріє теплом, тільки холодне повітря. І проблема сталася така, що не закріплений радіатор пічки. В нього ось тут має бути штатне заводське кріплення, яке буде його тримати. І коли при роботі отак радіатор пічки відходить, і тому вона дує холодним повітрям, тому що сюди проходить холодне повітря. Воно має бути зафіксовано отак. Хтось тут відламав кріплення, загубив його і хотіли приробити саморізом. Але це не вийшло, того що воно звідси зіскользнуло. І через це вона перестала гріти. Е, замінити ми не маємо чим, оскільки тут кріплення відломане. Ми нічого не можемо зробити. І мені пощастило те, що я ще ремонтую грузові колеса. І часто до мене привозять колеса від зілів, від Уралів, і попадає, попалося мені ось таке кріплення тягарців. Коли виконують балансировку на грузових колесах, отакими штуками кріпляться тягарці на грузових машинах. Ось так воно виглядає. От, це є грузик, і отак воно до колеса на кольця кріпиться. От. І з цього можна виготовити кріплення для радіатора. Е, для того, щоб виготовити, я відрізав вже з готового отаку частинку, забрав оцей гачечок, того, що він там впирається, не дає нам добре защолкнутися. І приблизно на ось цьому рівні обрізав, забрав гострі краї, щоб нам нічого не пошкодити. І оце кріплення зараз сюди встає краще, як заводське. Зараз вам покажу, як це виходить. От. Радіатор стоїть на місці, ми чіпляємо кріплення за нижню частину. Тоді за допомогою пласкогубців підвертаємо чуть-чуть. От. І вже фіксуємо саме кріплення на місце. От. Отак виглядає готове рішення, і отак от, от воно не вискочить, того що тут є такий гачачок, який буде тримати радіатор, і воно досить плотно тримається. Практично краще, як заводське виходить. От в такому от плані. Тепер лишиться тільки отут зараз зафіксувати оцим болтиком пічку, сам радіатор.
Ми ще зараз знімемо, обклеїмо новою поролонкою, щоб воно ніде було все герметично, ніде не пропускало, бо хтось так от бачимо, що робив, не, неправильно це поклеєно. Треба було обклеїти по контуру, щоб сюди були всі, е, все герметично і не тікало холодне повітря, щоб йшло тільки гаряче на салон. От воно не протре соти, тут зазор досить гарний між цим і не, не відщіпиться само, воно вже не випаде. От, і тут досить класно тримається. Якщо комусь буде потрібне таке кріплення, в мене ще на залишку є таких скобок і можу поділитися. От. Щоб поремонтувати е, пічку, багато є відеороликів, де не знімають торпеду, а ремонтують на місці. А оскільки у нас було зламане кріплення, ми прийняли рішення зняти торпеду. Хоча зняття торпеди ми працювали вдвох з помічником, нам зайняло приблизно зняття торпеди, те, це, що ми робили перший раз, приблизно півтора години, плюс-мінус. І зараз ми доробимо радіатор, все доукомплектуємо. І я думаю, що сьогодні до вечора машина поїде вже до свого власника, який буде грітися, а не мерзнути. Якщо комусь було корисне це відео, можете поставити вподобайки. Буду старатися випускати нові відео по мірі можливості, оскільки займаюся різним багатогранним ремонтом, ремонтую газове обладнання, <clears throat> ремонтую машини різної специфікації, ремонтую мотори. То можете написати в коментарях, які відео, про який ремонт ви б хотіли побачити, щоб я міг розуміти, який контент краще знімати. І буду дякувати за ваші вподобайки, а також за підписки. Всього доброго, до побачення, вдалих вам ремонтів.